Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Приховати не вдалось. Працівники ДБР передали військовим гелікоптер Мі-2, який за вказівкою колишнього керівництва «Мотор Січі» перевезли на Близький Схід. Все, аби не передавати його нашим воїнам для виконання бойових завдань. Окопи-тунелі та двоповерхові бліндажі будують орки в районі Новопрокопівки. Навколо Токмака заливають окопи бетоном. Це їм не допоможе. Віримо у ЗСУ. Авто швидкої допомоги із Тайваню передали для Мелітопольщини. Машину з усім необхідним будуть використовувати для надання допомоги у громаді після деокупації. Укриття для вагітних, породіль та новонароджених облаштували у Запорізькому пологовому будинку №3. У приміщенні замінили електропроводку, облаштували санвузли та кілька пологових залів. Під час тривоги до сховища можуть приходити і мешканці сусідніх багатоповерхівок. Зменшити кількість маршруток до Пологівського та Васильівського районів можуть через безпекову ситуацію. Зараз фахівці проводять відповідні моніторинги стану обслуговування маршрутів. Так працюють ССО. На Запорізькому напрямку бійці одного з підрозділів знищили 5 ворожих БМП, 2 вантажівки та польовий склад. Спрацювали на відмінно. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.